Понесла зброя, що є проти мене, зникне морок, темрява піде, Бог, якому я служу, перемагає, мій Бог не підведе, о, мій Бог не підведе. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Могутня сила в імені Ісуса, у двобої виграє Творець. З велетнем зійду сміливо битві, знаю, битви цієї кінець, знаю, битви цієї кінець. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі.
Візьми темні задуми ворогів всіх і зміни на добро, зміни на добро. Візьми темні задуми ворогів всіх і зміни на добро, зміни на добро. Візьми темні задуми ворогів всіх і зміни на добро, зміни на добро. Візьми темні задуми ворогів всіх і зміни на добро, зміни на добро. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі.
Мир вам, дорога церква. Часто ми можемо вчути таку думку, що чоловік то є вінець Божого творення. Но, к сожалению, люди дуже рідко соответствують тій характеристиці, яку їм дають. Мені часто приходилося, к сожалению, видіти, що вінець творення знаходився у болоті в тому прямому смислі. Печально, я думаю, що многі були свідетелями подобної картини, коли чоловік має дуже сильне пристрастя до спиртного, не може добратися до свого дому. В чому діло? Чому так стається в житті некоторих людей? Я можу сказати, що з повною увереністю, що не все так було. Діло не в тому, що Адам і Єва вони згрішили, ввели чоловічество в гріх, і чоловік грішить. Но діло в тому, що кожен чоловік, рождавшися в цей мір, він сам вибирає своє будуще. Він сам вибирає своє життя, і впоследствии його вибор приводить його у такі міста. Ведь було дитинство, був момент, коли чоловік жив без такого болота, чоловік рождається в цей мір і, живучи без, без Бога, свою роботу робить розрушаюча сила гріха. І в цей час я б хотів поговорити про цю розрушаючу силу гріха. І цей примір він наглядний показує нам, У що може превратитися жизнь чоловіка із-за гріха? Кожний чоловік, він відповідає за свій образ життя, родившися на цю землю, кожен вибирає ту дорогу, по якому, по якій йому йти. І більшість людей, к сожалению, вибирають ту дорогу, дорогу без Бога, тим самим дозволяючи гріхові робити у свою життя, що йому ся хоче. Гріх, він має тенденцію до розрушення. Гріх іще нічого доброго не созидав, не создавав. Якщо чоловікові дозволити свободне дійство гріха в свою життя, ми не знаємо, по яких містах гріх може його повести. І для того, щоб наглядно май показати на основанні Слова Божого розрушаючу силу гріха, ми розсмотримо чотири історії з різних людей, де гріх наніс свій розрушаючий удар. Перша історія, то вже буття. З перших главах ми читаємо про історію Адама і Єви. Можна так сказати, що святий із-за гріха стає грішним. Гріх він наніс розрушаючий удар святості первих людей, і по сей день люди чувствують то на собі. Перший чоловік, як ми знаємо, був созданий Богом святим, мав прекрасне положення перед Господом. До того моменту, коли ми читаємо в третій главі, змій їх не обольстив, і історія падіння Адама то сама прекрасна історія, яка показує, наскільки розрушаюча сила гріха є велика. Все то недобре, що появилося в нашій житті, появилося в результаті всієї історії. До цього моменту чоловік був святий, святий той духовно-нравственно непорочний, чистий, совершенний. Такий був перший чоловік перед Господом, тому що Бог другое создати не може. Чоловік мав прекрасне общення з Господом в прохладі дня, жив в прекрасному місті. Непорочність, чистота і совершенство облікало чоловіка во всю повноті. І коли я про це думаю, то ужасався, у що превратилося творення Божє. Не просто про чоловічество, але навіть задумавшися про своє життя, як часто поступається неправильно, як часто зациклюється на цьому земному, переживаючи по якомусь такомусь пустому, забуваючи про вічність, ми видимо, можемо поняти, у що превратилася життя навіть наша із-за гріха. Но благодарення Богу, що у лиці Ісуса Христа Він опять дає чоловікові можливість бути святим. Коли чоловік вірить в Ісуса Христа, Він обретає святость перед Господом. Апостол Павел, часто обращавшися, писавши послання до святих, він говорив, назвав їх святими в Римі, Коринфі, в Єрусалимі. Так точно і в наш час церков, віруючі, вони є святі перед Ним. Бог, смотрячи на нас через Ісуса Христа, Він видить чистоту, совершенство і непорочність. Без Ісуса Христа не було б то возможним. Но коли чоловік допускає гріх, то грішник, то святий чоловік, він опять стає грішником.
Це слово тепер сопровождає чоловіка з Едемського сада. Розрушаюча сила гріха настільки велика, що кожен чоловік, який рождається в цей світ, він є грішником. Хоч пройшло вже приблизно шість тисяч років, но сила гріха велика. Якщо би Бог не положив у свою власть встановити цю силу гріха, то не було б кінця цьому. Грішник – то є настояще положення современного чоловіка, хоча чоловік і той не признає. Коли чоловік би признав цей факт, то поміняв би своє будуще життя. І Ісус Христос для того і прийшов на цю землю, щоб вказати чоловікові на його гріх, щоб чоловік поміняв своє життя, щоб опять став святим через свою жертву. І тепер Бог використовує нас для того, щоб говорити грішникам про жертву Ісуса Христа, щоб грішник, він опять, покаявшися, став святим і обрів вічне щастя з Ісусом. Друга історія, про яку хотіло би спомянути, про неї ми читаємо у числах двадцятій главі і в дванадцятій главі. Я не буду читати, але ми знаємо, що самий кроткий чоловік, то був сказано про Мойсея. Антонім слова кротості – то є злость, вспильчивость, грубость. В Слові Божому сказано, що Мойсей був кротчайший всіх людей на землі, но навіть кроткий чоловік, допустивши гріх, він може стати грубим. Сила гріха розрушаючої може повлияти на його кротость. Мойсею було сказано, щоб він просто сказав слово і скала би дала воду. Но вмісто того він двічі раз ударив по скалі посохом, не явивши таким образом святості Божої. І Мойсей і Аарон також із-за того не вийшли в Ханаан. Кроткий, то по-українськи слово лагідний. І опять таки повторюся, Мойсей, про Мойсея було сказано, що він був кротчайший всіх людей. А значить, коли до нього приходили великі толпи народа, він кожного із них слухав, давав їм мудрий совіт. Лише по тому ми знаємо, що тесть Іофор впоследствии дав йому совіт, щоб до нього приходили лише із серйозними вопросами, а такі второстепенні могли рішати і другі люди. Но все ж Мойсей був у главі многомільйонного народа, і при всьому тому сказано, що він був самий кроткий із всіх людей. Кротость – то є дуже добре качество, там, де перечисляються плоди духа, кротость теж упоминається.
Більше того, сам Ісус Христос, говорячи про себе, у Матфея одинадцять двадцять дев'ять, говорить, що я кроток і смирен серцем. Павел, обращавшися до віруючих у Филипа, говорить, що кротость ваша не буде ізвісна всім людям, Господь близько. І взагалі Біблія много внимання вділяє кротості, тому і в нашій житті ми теж маємо вділяти цьому качеству, тому що розрушаюча сила гріха, вона робить свою роботу і кроткий стає грубий. Розрушаюча сила гріха міняє кроткого чоловіка на грубого. Тепер вмісто тихого, кроткого отвіта ми можемо вчути грубий повишений тон. Хоча й Мойсей був кроткий, но гріх наніс п'ятно і на його життя. Він не зробив так, як йому було сказано. Вмісто кротості він проявив грубость, не явивши тим самим святості Господньої. І Мойсею, і за Аароном то дуже много стоїло. Один мальчик, один хлопчик, він учув від одного місіонера не дуже короткий отвіт, то настільки сильно на нього повлияло, і впоследствии він вирос і став главою тої держави, і при його правленню було самое велике гонення на християн у тій Україні, були мільйони убиті. І наскільки нам внимательним треба бути і осторожним в нашій житті, ми не знаємо, які последствия будуть нашої грубості. Мойсею то дорого стоїло, дорого може стоїти і нам у нашій житті. Третя історія, про яку хотілося б вспомнити, у Суддів, шістнадцятій главі. Ми читаємо про одного чоловіка, де видимо на його прикладі, що розрушаюча сила гріха, вона робить свою роботу, сильний стає слабим. Самсон був назорей от рождения, син Маноя, з коліна Дана. Тринадцятий суддя ізраїльського народу, він обладав дуже велику фізичну силу, він не мав стригати свою голову, употребляти напитки з вина. Но навіть самий сильний чоловік із-за гріха, він стає слабим. Чоловік, який в одиночку справлявся з великою армією, не міг упослідстві справитися з декількома людьми. Гріх наніс розрушаючий удар силі Самсона, того, які всі уважали, боялися, почали презирати, сміятися з нього. Самсон був сильний, в його силі була надія на ізбавлення Ізраїля від филистимлян.
Його історія содержить много великих таких подвигів, но Самсон приклад є фізичної сили, но також существує в цьому мірі і духовна сила. Сила, яка намного найбільше способна, чим фізична, яку навіть люди з цього світу вони удивляються. Істочником цієї сили являється Бог. Лише у Бозі ми можемо бути по-настоящему сильними. Сила для того, щоб не воздавати злом за зло. І коли я бесідував з одним чоловіком, невіруючим, но приближеним, ми так розсуждали про Слово Боже, про то місто, де сказано, що ко вдарить тебе в праву щоку, подклади до нього й другу. І він сказав, що не вірить, щоб хтось міг так поступити. Задав мені вопрос, якщо б він мене вдарив, це підклав би я йому другу щоку. Я би, я сказав, що я би підклав. Легко підкласти, легко сказати, коли тебе предупредили. Но в нашій житті бувають такі ситуації, коли нас не предупреждають, а треба би так поступити. І ми не готові. Постоянно в нашій житті нас обіжають, нам би треба підкласти щоку, і ми так не робимо, тому що гріх, він робить нас слабими. Ми не маємо сили для того, щоб не воздати за зло злом, а щоб воздати добром. Самсон, коли розкрив, розкрив секрет своєї сили, був дуже легко схвачений. Йому виколили очі, заковали в темницю, де він тяжко робив. Гріх, він ослабляє силу любого чоловіка. І ясно, чому християнство воно слабое таке в цей час, тому що гріх, він наносить свій удар. Вроді християнська країна, но приймаються такі закони явно проти Христа, явно проти Слова Божого, де проти Слова Божого відносяться неподобаючим образом. Тому і християнство слабое, тому що гріх, воно ослабляє його, свою роботу робить. І останнє, на кого би я хотів обратити внимание, ми читаємо про нього в третій книзі Царств, одинадцятій главі. Ми видимо, що мудрий стає безумним із-за гріха. Тут говориться про Соломона. Соломон був відомий своєю мудростю. Його приходили слухати із других країн, його мудрості. Маючи мудрость, він розбагатів, укріпився з усіх, мав мир з усіх сторон. Но гріх на то не обращає внимання. Йому лише дати можливість, і мудрий цар впоследствии став безумним. Він построїв капище своїм ідолам. Гріх наніс разрушаючий удар на мудрость самого мудрого. Соломон мав у началі прекрасну характеристику, но в кінці своєї житті заповнився своїм безумієм. Мудрость Соломон получив самого Господа. В началі свого правління, коли він совершав жертвоприношення в Гаваоні, до нього явився Господь, і йому була дана можливість просити для себе все, що він хоче. І він попросив для себе мудрості, для того, щоб управляти народом. Люди дуже високо цінили мудрость, і существує навіть така наука про мудрость, філософія, переводиться як любов до мудрості. Но самі ті філософи, вони не обладають настоящою мудростю, тому що мудрость настояща лише возможна, коли чоловік обращається до Господа. І мудрость, вона може бути навіть порой і непонятна для людей цього світа. Одного батька визвали в школу, коли він чекав свою очередь, а його визвали в школу для того, щоб критикувати його за те, що він учить свого сина про Бога. То було в часи атеїзму, і перед ним була друга жона, яку теж критикували, що вона не воспитує свого сина. Но їй не вірили, но вона навіть зі сльозами почала їх убіждати в тому, що вона робить все необхідне, і зі сльозами витягла із свого кармана пучок волосся і каже: от видите, таке, що я зробив мій син, я не можу нічого зробити. І це зробив син ізо мною. Впоследствии дійшла очередь того чоловіка, його почали критикувати, за що він воспитує свого сина, учить про Бога. І Бог дав йому мудрость, мудро сказати. Він сказав, що я учу свого сина про Бога для того, щоб своє волосся носити на голові, а не в кармані. Коли чоловік знає про Господа, то він не буде обіжати своїх родителів. Він буде їх поважати, він буде їх ся слухати, тому що то є мудрость настояща від Господа, бути послушним. І з одної сторони і смішна історія, але з другої сторони і печальна. Но ми видимо, що гріх він наносить розрушаючий удар, і Соломон він построїв, к сожалению, храм ідолам, став безумним. Я думав, що безумний не являється таким негативним словом, як воно впоследствии оказалося. Словарь говорить, що безумний теж є, що і сумасшедший. І це слово воно дає по-новому посмотрити на тих людей, на безумних, на, на слово безум'є.
Оказується, що ті люди, які пользуються мудростю всього міра, вони не просто безумні, а сумасшедші, як ми читаємо у першому Коринфянам три дев'ятнадцять, де говориться, що мудрость цього міра є безум'я перед Господом. Тому, коли мудрость і до неї додається гріх, то та мудрость превращається в безум'я. Безум'я цього міра заключається в тому, що вони не вірують в Ісуса Христа, Його отвергають, і то безум'я буде наказано. Для того, щоб у місті не підпасти осудженням із цим світом, треба повірити в Ісуса Христа. Він єдинственний могущий нас ізбавити від цієї розрушаючої сили гріха. Лише Христос способний превратити безум'я в настоящу мудрость. К сожалению, цей світ і люди в ньому, вони не там шукають. Слава Богу, що не знати, чому Він відкрився нам, дав нам таку, таке благословення, таку можливість велику познати Його, поміняти своє життя, тому що і без Нього поміняти своє життя, і без Нього зробити той правильний вибір ми не способні, але дав нам таку, таку можливість. Подаючи такий ітог, чому чоловіка, життя чоловіка може превратитися в сплошний кошмар, тому що з моменту гріхопадіння на нас, людей, влияє розрушаюча сила гріха. Тому що сила гріха дійсно вона розрушаюча, ми узнали на основанні Слова Божого, також наблюдаючи за свою жизнь, за жизнью окружающих людей, ми можемо увидіти і більш яркі приміри цієї розрушаючої сили гріха. Як би там діло не було, що чоловік рождається в цей мір без, як чоловік без Христа, то на нього гріх дійствує розрушительно. Чоловік був созданий святим. Через Адама ми увиділи, що із-за гріха став грішником. Із-за гріха на прикладі Мойсея ми увиділи, що кроткий він становиться грубим, вспильчивим. Самсон показав нам приклад того, що сильний чоловік із-за гріха він стає слабким, а Соломон превратив свою мудрость в безуміє. І це все зробила розрушаюча сила гріха. Но благодарення Богу, що Ісус Христос, лише Ісус Христос, Він може то остановити. Йому слава за все. Амінь. Помолимось.
Я До тебе йду, віднови мій дух, молю, силою згори, що знайшов в тобі. Я знаю, що все зло, все темне у душі моїй, все зникне назавжди. В благодаті Твоїй. О, Господь, візьми мене за руку. Хочу я за тобою йти. І мов птах летіти під небеся, ти серце обнови, і дух мій оживи, благодаттю зціли. Хочу осягти всю твою любов мені, славити її і рости в тобі. Ти розум онови, своєї правди ти навчи, щоб кожен день я жив в благодаті Твоїй. О, Господь, візьми мене за руку. Хочу я за тобою йти. І мов птах летіти під небеся, ти серце обнови, і дух мій Оживи, благодаттю зціли. Господь, візьми мене за руку, хочу я за тобою йти. І мов птах летіти в піднебесся, ти серце обнови, і дух мій оживи, благодаттю зціли. Це обнови, і дух мій оживи, благодаттю зціли.